Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати про такий велосипед, як ARDIS Гетьман. Ось він, такий велосипед. Що про нього хочу розказати? Дуже мені сподобався цей велосипед. Дуже мені він понравився, легенький в ходу. Виробляє його місто Київ. Ось так. Це обичний велосипед, не спортивний, не МТБшка, нічого, це обичний велосипед. Купив я для того, щоб їздити на рибалку. Рама у нього стальна. Ось. Подвійні алюмінієві обода. Подвійні алюмінієві педалі. Де ще ви можете таке побачити, я не знаю. Зараз іде пластик на любому велосипеді. Тут алюмінієві педалі. Так. Ну що, багажник в нього є, сідушка. Grand Star. Дуже м'яка сідушка, мені подобається. Підножка є. Дуже легенький, дуже в ходу. Передній тормоз є. Ось. Ось. Сідушка регулюється ексцентриком. Мені дуже він подобається, цей велосипед. Дуже, дуже гарний. Дуже гарний. Мені дуже подобається. І в ходу він добрий. Я так скажу, це велосипед не на скорость. Він йде на тягу. Під горку дуже легко на ньому виїжджати. Дуже добре. Були в мене МТБшки, були в мене різні велосипеди. Ну, я вибрав обичний шосейний велосипед, тому що я вже, як то кажуть, задовбався їх ремонтувати, ці МТБшки. Надовго їх не вистачає. А тут обична втулка. Ось обична втулка. Я не знаю, правда, скільки тут зірочок. Ну, зірочка велика. Дуже мені подобається цей велосипед. Багажничок. Ось він. Можна щось перевозити. У мене доця 6 років, я її возив. Так він навіть не прогибається, нічого не прогинається. Все добре з ним. Ось такий велосипед, мені дуже він подобається. Є катафоти передній і на багажнику ось задній червоного кольору. Ось.
Як я сказав, рама в нього стальна. Обода алюмінієві подвійні. Каретка. Що в каретці поставлений промподшипник. Дуже добре. Він мені подобається. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, де ви бачили, щоб китайці ставили алюмінієві провода, <laughs> хотів сказати, педалі. Алюмінієві педалі. Ось. Алюмінієві. Зараз або пластмасові йдуть, або желізні, тільки залите в пластик все йде. Вилка передня, обична втулка передня. Нічого там такого немає. Забув ще сказати за раму. Рама в нього 19. Є, по-моєму, 19 і 21 рама. Це така середня рама. Сразу скажу, він йде від 1,70 м під метр, наверно, 90, да. Так, наверно, да. Така середня рама в нього така. І ще хочу сказати за сідушку. Сідушка дуже хороша на пружинах. Ось дві пружини в неї. Дуже вона м'яка. Це не кожа, якийсь кожезамінитель. Хочу сказати за сідушку. Сідушку не оставляйте її на сонці. Якщо ви будете купувати такий велосипед, не оставляйте її на сонці. Тому що ось тут може на сонці полопати. Полопати. Ще хотів сказати за резину. Резина в нього дуже хороша, іде з заводу. Дуже накатиста така. Як я ж кажу, це дорожній велосипед, ним по асфальту їздити. В будуючим я хочу, якщо щось в нього буде ламатися, якісь поломки, я буду, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я буду знімати. Зараз на даний момент в розетці такий велосипед стоїть 11 тисяч гривень. 11 тисяч гривень. Ну, я його купляв 9, ось 9800. Є там сайт такий. 9800 я його купляв. Ось так. Ось так. Зараз я на рибальці думаю. Ось. На рибальці думаю, заснімлю вам про цей велосипед. Мені дуже він сподобався. Да, правда, Руль в нього не широкий. Якби чуть-чуточку в нього руль ширше, було б добре. Ну а так, дуже удобний, дуже він комфортний. Їздити добре. Ще хотів сказати, що в нього металеві щитки і на щитках такі малесенькі бризговички. Дуже, дуже прикольно ось ззаді. Ось. Я таке перший раз бачу на велосипедах, якщо чесно. Зараз ніде теж металеві не роблять щитки. Все дуже добре. Дуже, дуже якісний велосипед. Хочу ще вам розказати. Ось за це, що закриває цепку, за защиту. Такий метал на неї дебелий. <laughs> Якщо ці болтики чи загубите, чи десь щось трапиться, десь, ну, її навіть можна сваркою прихватити. Такий метал хороший. А, і вага його не приблизно, а 17,5 кг. Я не знаю. Дуже він легкий в ходу. Не скаже, що ти їдеш на дорожньому велосипеді. Ще раз повторюю, він не для скорості, він на тягу йде, щоб легко було підійматися в горки. Є в нього дзвіночок. Дзвіночок. Накладки теж дуже такі теж добрі, дуже комфортні. Є передні тормоза. Тормоза називаються Power Pro. Ось. Дуже цепкі тормоза, дуже прикольні. Дуже добре тормозить. Єдине, що в цьому велосипеді може вийти з першим строю, так це цепка. Цепка обична в нього. Одна скоросна. Нічого в нього, обична цепочка, нічого такого в неї немає. За багажник, багажник, по-моєму, дозволяє до 40 кг груза. Ну, якщо ви хочете щось тяжке повезти, чи мішок цементу, чи щось. Я так робив на велосипедах. Тут ось трубочку таку раз, ось сюди. І все, і з другої так сторони. І все. І можна грузити більше. Тоді він більше витримуватиме. За МТБшки, за спортивні гірні хочу вам розказати. Був у мене Азімут. Азімут, я не, правда, не пам'ятаю, яка модель у нього. Ну, теж такий спортивний. Я з ним замучився. Я з ним замучився його ремонтувати.
Тому що те ламається, те ламається, вже нема сил. А зараз запчастини до нього дорогі, там взагалі до любого спортивного. То я вирішив ось цей взяти. І я не пожалкував, що я за нього віддав 9800 гривень. Дуже прикольний велосипед. Пишіть коментарі, якщо комусь щось цікаво, буду відповідати всім. Ось такий велосипед. Кому цікаво, задавайте питання, буду радий відповісти. Всім до побачення і слава Україні, слава ЗСУ!